Яке натуральне число називають кратним числа а? Кратним натурального числа а називають таке натуральне число, яке ділиться на а без остачі, і знову ми отримаємо натуральне число. І дільник, і ділений, і частка – натуральні числа. Наприклад, назви 4 числа, що є кратними числа 8. Назви ті числа, які діляться на 8 без остачі. Найменше таке число 8, а потім 16, а потім 24, а потім іще якісь числа, а потім нехай буде 88, а потім іще якісь числа, і це нескінченна множина. Чисел, що кратні 8, нескінченна множина. Номер 922 усно. Укажи ті пари чисел, у яких перше число кратне другому. Чи 14 кратне 5? Чи 14 ділиться на 5 без остачі? Ні. Чи 27 кратне 3? Так, 27 поділити на 3 – 9. Чи 8 кратне 16? Чи 8 ділиться на 16? Так, щоб отримати натуральне число? Ні. Чи 12 кратне 1? Так, 12 ділиться на 1, 12 кратне 1, і будь-яке натуральне число кратне 1. Чи 9 кратне 2? Чи ділиться 9 на 2 без остачі? Ні. Номер 923. Перевір, чи є перше число кратним другому. Перевір, чи 810 кратне 5. Ми й так бачимо, що 810 ділиться на 5 без остачі, тому що це число закінчується нулем. А всі числа, що закінчуються нулем і п'ятіркою, діляться на 5. Але наше завдання перевір, то треба поділити або в стовпчик, або рискою дробу 810 на 5. На одноцифрове число веселіше і швидше ділити рискою дробу. 8 на 5 не ділиться, 7 не ділиться, 6 не ділиться, 5 ділиться. То трієчку тут відкладемо. 5 поділити на 5 – 1. Трійка каже, не забудьте про мене. Ні, тепер ми будемо 31 ділити на 5, але одиничка заважає. Отут покладемо. 30 поділити на 5 – 6. А тепер 10 поділити на 5 – 2. То 810 кратне 5. Другий приклад. Чи 1036 кратне 45. Ми і так бачимо, що не кратне, тому що ділити треба на 45. То тут якнайменше повинна стояти цифра або 0, або 5. То точно не кратне, але завдання перевір. Почнемо 103 ділити на 45 по 2. 103 мінус 90. А тепер 136 поділимо на 45. Візьмемо по 3. 5 на 3 – 15, 1 запам'ятали, 4 на 3 – 12 та 1. 136 мінус 135, остача 1, то 1036 не кратне 45. Третій приклад. Чи 4144 кратне 37? Ну, давайте перевіримо і взнаємо. 41 спочатку ділимо на 37. Хто не пам'ятає, як ми це робимо, подивіться уважно, згадайте. Тепер 44 ділимо на 37. Знову по одному. 74 поділимо на 37, це 2. Перевіряємо. Остача 0, 4144 кратне 37. Отак. Дуже легко. Далі буде.